47 власників житла, пошкодженого або зруйнованого через бойові дії, звернулися за компенсацією за державною програмою «єВідновлення» у Луцький центр надання адміністративних послуг упродовж останніх 4 місяців, розповіла Суспільному директорка Лариса Карпяк. Каже, це переважно люди із Харківської та Запорізької областей, а розмір компенсації може становити від 200 до 300 тисяч гривень. Вимушена переселенка Ірина Федоровська виїхала з Авдіївки наприкінці березня минулого року. Говорить, внаслідок ракетного обстрілу її житло знищено вщент, тому подала заявку на програму компенсацій.
Узнала від сусідів. Прислали мені фото, що зруйновано мій під'їзд, попала ракета і житло зруйновано. Це произошло 25 березня 2023 року. Я дізналася з інтернету про Дію та слала туди те, що у мене зруйновано житло. Комісія буде після війни, сказали. Туди в'їзду нема.
Зі слів Лариси Карпяк, послугою можна скористатися через портал «Дія» або ж за зверненням у ЦНАП. А для цього потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код і документ права власності на зруйноване житло.
Людина самостійно реєструється на порталі «Дія», відкриває особовий рахунок із зазначених банків, які допустимі в Дії, складає заяву, дає оцей рахунок на виплату. Відповідно, дана заява падає на орган місцевого самоврядування. Там створена комісія по встановленню збитків, які були задані.
Юристка Віра Ольшевська каже, радить звернутися до центру надання адміністративних послуг, якщо втрачений один із документів, необхідний для отримання сертифікату на житло.
Якщо до 2013 року було зареєстровано право власності, це потрібно звернутися в орган місцевого самоврядування або ж до нотаріуса, де оформлялися документи на тій території, де вони мають житло. Якщо також архів зруйновано або нотаріус не може надати інформацію, така процедура робиться через суд.
Якщо є співвласники майна, вони теж мають бути присутні, бо вони дають згоду на реєстрацію даного звернення. Ми ці заяви скеровуємо до тих органів місцевого самоврядування, де дане майно було зареєстровано.
Люди, у яких пошкоджена нерухомість на тимчасово окупованих територіях, наразі не можуть подати заявку на єВідновлення, розповіла директорка центру надання послуг Лариса Карпяк. Також, за її словами, жителі Луцької громади, чиє нерухоме майно зазнало пошкоджень під час ворожих ракетних обстрілів торік, отримали компенсації за рішенням спеціально створеної комісії. Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.